В общем, в ході операції X испытания його работоспособности и пригодности. Так, тормоза. Надо разбирать отой узел. Главное дивитися, може, він перепустив. Жидкость вроде на місці стоїть. Переробити оце все діло. Бо невдобно його цеплять. Дуже, ну, весь вес жопи тягне туди. В общем, невдобно. Так, це одне. І з сцепленням треба щось підшаманить, зробити якусь доводку. Ну, а так, в целом, всім довольний. Тягне хорошо, считай, першу швидкість включив, можна було і другу, ну то не воно не було потрібним. Роботу, справу свою робила, тягло, не глох. В общем, ото такі пироги. Це у нас підшипники ходили, не клинили. Це слід. В общем, ото такі діли. В общем, будемо розбирати, перебирати. Якісь на момент тяжких робот назад. Тоді, коли прийдеться його якісь, може, в процесі його життя доділувати на жопу догрузи. І треба буде робити щось і наперед. Якісь довіси. Щоб все було збалансовано. В общем, это так. Кому сподобалось, палець вверх. Коментуємо, ставимо лайки, підписуємося на мій канал.